А, на, а, диявольська машина. А я все думаю, чого я раніше її не придумав. Викликали?
Да, викликали, викликали.
Угу. Доброго вечора.
Добре.
Непоганий матрасик. Так, <clears throat> зараз. <clears throat> Я! Повелитель темних сил, амбасадор зла. Коротше, <clears throat> силою даної мені всіми демонами пекла, наказую всім все забути, що ти написав у своєму блозі. Коротше так, зараз дуже просто на трохи вибачайся і всі все забувають. Я поїхав, давайте ваші душі. Все.
Ні, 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 секундочку, ми вас не з цього приводу викликали.
Не з цього приводу?
Ні.
Дивно. А ти що, не Лебіга?
Ні.